першого квітня о чотирнадцятій годині місяць заходить в знак Близнюки і буде там перебувати першого, другого і третього квітня. Місяць в цей період у нас на небі зростаючий. Що можна робити на зростаючий місяць? В період зростання місяця збільшується енергія планети, а значить, можна сміливо братися за нові починання. Активні фізичні вправи для підтримки організму в тонусі, дієти неефективні будуть в цей період. Можна займатися садовими роботами, саджати рослини та дерева, які пустять коріння і підуть в ріст. Енергія місяця в цей період допомагає досягти поставлених цілей і задач. В цей період можна виконувати практики, які підвищують енергію. При зростаючому місяці простіше підвищити імунітет і чинити опір різним захворюванням, тому можна займатися сміливо своїм здоров'ям. Також в цей час робота в команді приведе до гарних результатів. Ну і будь-яка робота, яку ви хочете, щоб вона зросла у вашому житті, щоб вона принесла вам результат, розвивалася, робіть на зростаючий місяць. Можна вкладати кошти у справи, інвестувати. Якщо ви, наприклад, збираєте донати, так, або вам треба збільшити вашу суму, робіть це на зростаючий місяць. Будь-які починання, будь-які накопичення робіть на зростаючий місяць. Якщо ви хочете, щоб ваше волосся було довге і відростало швидко, уколи краси, щоб бути красивими, робіть це на зростаючий місяць. Місяць у Близнюках. Ну, яка у нас емоція та поведінка людей в цей період? Емоції, вони такі швидкі, легкі, мінливі і поверхневі. Нас буде тягнути до нових знань, до інформації. Від матеріальних речей ми, нас більше буде цікавити слова, думки, інформація, спілкування. Тобто нам захочеться літати. Тут зростає наша цікавість до інтернету, до читання новин, до переглядання там, інформаційного простору, телевізору, відео на YouTube, тобто це все збільшується. Це також найкращий час для спілкування, для висловлення своєї думки. Нам хочеться спілкуватися, нам хочеться обговорювати, хочеться зателефонувати друзям, рідним, батькам, знайомим, онлайн попереписуватись з кимось, поспілкуватися, на форумах, в чатах, тобто по дискусії провести різні. Ну, Близнюки, це така планета, вона легка, активна, рухлива, тому на місці сидіти не захочеться, хочеться бігти, рухати, щось робити, але будьте обережні і не наробіть помилок, і особливо на дорозі, будьте, коли ви рухаєтесь, тому що Меркурій у нас ретроградить до сьомого квітня, можна травмуватися, тому будьте обережні. Також в цей період прекрасно засвоюється інформація, збільшується розуміння, люди легше пристосовуються до довкілля. От можете ви замітити, що в ці дні вам, ви будете, як вам буде як легше дихатися, тому що енергія близнюків, вона така легка, вона досить легка. Це гарні дні для тих, у кого швидкий язик, розум, ноги, пальці. І бережіть гаманці, тому що близнюками керує планета Меркурій, Меркурій ретроградить, а це Бог торгівлі і Бог воров, і Бог інформації, тобто злодії, да, на українській мові, вони в цей період можуть бути активні, активізу-, активізуватися. І злодії – це не тільки ті, що так, ваші гаманці можуть поцупити, а й онлайн-шахраї, тобто це також їхні дні, і онлайн-шахрайство перше, друге і третє березня буде процвітати. Якщо розглядати фінанси та роботу, то робота буде успішна у тих, хто де пов'язана з інформацією, посередником наукою. Також торгівля. Можна, хто продає товари, активно рекламуйте, показуйте, вони будуть продаватися. Інформаційні послуги, хто продає, хто курси, книги, інформацію, консультації, теж буде сприятливим ваш період. Обережними треба бути з документами, тому що ретро-Меркурій можуть бути помилки. Техніку побутову краще в цей період не купувати, тому що вже зачекайте після сьомого квітня, купуйте, коли Меркурій буде вже в директному стані. Це також гарний час, коли можна досягти, от з підлітками можна досягти спільної мови, тому що ну, тут можна договоритися, договоритися, зрозуміти один одного стає в ці дні легше. Ем, гроші, як повітря. <laughs> Гроші в цей період дуже швидко витрачаються, відлітають, тому, тому ну, збережіть себе від купівлі тих речей, які вам не потрібні. І дивіться, і навіть якщо ви можете сказати собі так, що купі-, купите в цей період речі, да, ці речі, вони, ну, вони будуть недовговічні, тобто вони у вас довго не, ну, не служитимуть вам довго. Можете себе так якби перекона-, переконати і купуйте в цей період тільки самі необхідні для вас речі, в чому ви сто відсотків впевнені, що це вам потрібно. Якщо розглядати кохання, то романи в такий день, вони, ну, в ці дні вони починаються більше зі слів, з зі спілкування, але такі романи, вони частіше або дружні, переростають в дружбу, або просто це легковажні. Легковажні. У ці дні краще просто спілкуватися. І з коханою людиною краще подивитися фільм, піти прогулятися, кудись поїхати, тобто провести разом час, спілкуючись, бути другом один одному. Тому що в цей час ви завжди знайдете, в ці дні ви знайдете легко спілкуватися, і ви знайдете такі потрібні слова для спілкування, тобто вас почують і, і ви почуєте, можна так сказати. Якщо ми проглядаємо здоров'я, у ці дні люди, вони більше потребують свіжого повітря і стають, в ці дні в нас стають чутливі легені та руки. Меркурій керує дихальними шляхами, тому більше рухайтесь на вулиці, поїздки на велосипеді, прогулянки, теніс, бадмінтон, біг, тобто аеробіка, футбол, баскетбол, все це чудово підійде для проведення часу, для такої розминки, зарядки, фізичних активних вправ. <laughs> Цей період підходить, підходить успішно для лікування печінки, жовчного міхура, системи крові. Також для переливання крові це сприятливий період. І в цей час не бажано і краще уникати операцій на трахеї, на легенях, на бронхах, на плеврі. І проти показано хірургічно торкатися язика, верхніх кінцівок, тобто руки і, і нервової системи. Тобто бажано ці органи не чіпати і не втручатися. Можна лікувати кровоносні судини. судини. Все розповіла так швидко, <laughs> так швидко все розповіла. Що хотілося ще сказати? Бажаю вам гарних днів, гарного квітня. Прогноз по кожному знаку зодіака вже на моєму каналі. Квітень, взагалі квітень по енергіям, він набагато активніший, ніж березень. Енергія не така, в березні вона була така більш така, я б сказала, навіть тяжка і депресивна. А от квітень заходять енергії легші і енергії результативніші, вони більш позитивні і успішні. Тому можете проглядати прогноз і розуміти, що вас там чекати, і брати по максимуму з квітня місяця для себе. Також хочу ввести нову новшество таке.
Можна мені під даним відео писати ті питання про нашу неньку Україну, які б ви хотіли розглянути. Я, коли буду записувати наступне відео місячного календаря, розгляну їх по можливості, буду дивитися і давати вам і нам, і собі відповідь на ці питання. І так ми будемо з вами розуміти, що відбувається в нашій країні, чого нам чекати і куди ми рухаємося далі. В будь-якому випадку тримаємося на позитиві, все буде Україна. Карму війни ми вже відпрацювали на дев'яносто відсотків, залишилось ще зовсім трішечки, тримаємося. Я вас обнімаю, всім пока-пока.